Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні цілий ряд подій, які передував, нагадав мені вислів Уінстона Черчилля, що американці завжди зроблять правильно, але перепробуючи до цього неправильні варіанти. Знову так спостерігається, це він, звичайно, робив висновок по діям американців у Другій світовій війні, але ця поведінка у них зберігається і зараз. Вони захищають свої інтереси, так як вони бачать події в Європі, війну між Україною і Росією, їх бачення, що треба зберегти Росію. Я вже неодноразово говорив про те, як бачать американці ситуацію в Європі, як вони бачать нашу війну. Говорив, що українці для Америки зробили більше, ніж вони нам допомагають. І про те, що повністю завдяки героїчним діям українців ми витіснили Росію з ринку газу в Європі, ми повністю знищили російський арсенал і перезавантажили фактично оборонну промисловість Заходу, де немає місця російській зброї. Ми знизили витрати ще в дев'яносто першому році, вирішивши віддати ядерну, ядерний арсенал, знизили витрати Америки на безпеку. За це отримували нічого не значущу бумажку. І фактично все це ми поміняли на, так би мовити, бусики. Тобто наші можновладці з їх невгамовним бажанням красти, брати собі зайве, брати собі чуже, вони весь український потенціал фактично злили в нуль. Останнім часом в ЗМІ було цілий ряд статей про те, що американці дають українцям зброю лише для того, щоб захищатись, не для того, щоб розгромити російську навалу, російську армію, що Америка не зацікавлена в розпаді Російської Федерації. Аналіз подій, що відбуваються з Російською імперією, цією недоімперією, говорить про те, що в тих формах, в тих розмірах, в тій конфігурації в'язниці народів, що перебувала і перебуває Російська Федерація, вона буде генерувати зло, вона буде генерувати конфронтацію, буде генерувати військову агресію по відношенню до своїх сусідів постійно. І з огляду на дії Сполучених Штатів Америку це влаштовує. Більш того, я вже говорив про те, що, до, до прикладу, коли пан Залужний минулого року звернувся в журналі The Economist, що йому необхідно негайно для перемоги над Російською Федерацією, ми пам'ятаємо, що це було дано аж через дев'ять місяців, коли Росія закопалася. Тобто вчасно не було надано, і, в принципі, це все затягувалось для того, щоб Україна швидко не перемогла Російську Федерацію, російську армію. Я з цього зробив висновок, що Америці це невигідно. Ну, це, в принципі, підтверджується. От уявіть собі, якщо б українська армія в тому стані, не будучи готова, в складі добровольців, які за покликом душі, за покликом волі стали боронити Україну, і вони б розгромили і знищили за рік російську армію. Ви уявляєте, що б задали питання, які б задали питання платники податків Америки, куди ми витрачаємо на оборону такі кошти, якщо силами е, такої маленької армії знищилась армія Російської Федерації. Тобто, на жаль, ми бачимо, що у Сполучених Штатів інша стратегія, інше бачення ролі та місця Російської Федерації, цієї імперії зла. На, на ці роздуми мене також наштовхнув інтерв'ю Любарського. Він якраз розбирав відео. Це була зустріч та обговорення питань майбутнього Росії. Його влаштував письменник Акунін і журналіст Гурієв. І вони там обговорювали про майбутнє Росії, про виклики, про майбутнє Російської Федерації, чи залишати її в такому стані, як вона є, чи робити федеративний устрій, чи дробити її на частки. Рекомендую вам подивитися і цю бесіду, і розклад, аналітику Любарського. Що я зробив, які висновки з цієї всієї ситуації? Як мислять найкращі уми Російської Федерації, як діють Сполучені Штати Америки. З цього всього я роблю висновок, що Сполучені Штати не зацікавлені, хоча е, та конфігурація, яка зараз є Російської Федерації, ті масштаби, ті ресурси, які необхідні Заходу для вирішення їх економічних питань, ви ж бачите, санкції не діють. Цього року Російська Федерація знову отримала профіцит. Це не враховуючи те, що були заморожені рахунки Російської Федерації за кордоном більше трьохсот мільярдів доларів. Але ресурси Російської Федерації Заходу потрібні. Вони закуповують нафту, газ, природні копалини і будуть продовжувати. От дивіться, ситуація, наприклад, з тими ж бурятами. Це частка Російської Федерації. Ви знаєте і ви бачили, як живуть буряти, ходять за нуждою на вулицю. Вони живуть на природних ресурсах, яким користується Кремль, живуть впроголодь. І для них, от як для нас поїздка в Турцію на, на відпочинок, так у них поїздка в Україну на війну. Ви, ви уявляєте, як е, люди в Російській Федерації в глибинках живуть, що для них поїхати На війну в Україну – це вийти в світ. Вони хоч побачать, що є унітази, що є стиральні машини і таке інше. Вони навіть, знову ж таки, не навчилися їми користуватися, але їм цікаво подивити, цікаво подивитись світ. І перспективи в Російській Федерації у них не буде. Ну і взагалі ця Російська Федерація так сконструйована. Все йде в центр, центр виготовляє зброю, яку вони направляють на війну з сусідами. Вони е, ведуть гібридну війну, вони ведуть інформаційну війну, вони вручають цим знедоленим е, народам е, зброю і відправляють вбивати сусідні народи, налаштовуючи їх агресивно проти сусідів. І так буде існувати постійно, поки буде Російська Федерація існувати в таких розмірах. На жаль, для США це приємлемо. Для них влаштовує ситуація, коли імперія зла знаходиться в центрі Європи. І тут питання, чи зможемо ми переконати, чи ми зможемо ми вивести цей інтерес США. Поки цього не відбудеться, ніхто нам достатньої зброї не, не дасть. Я вже говорив про нашу перемогу, як я бачу перемогу щодо змін в Російській Федерації. Для того, щоб ми перемогли, має бути перемога трьох П. Перш за все, це поразка, поразка військова Російської Федерації. Друге П – це признання вини. І третє П – це покаяння. От якщо відбудуться ці три П, тобто відбудеться поразка військова, визнання цієї поразки і покаяння, як це, до, до прикладу, відбулося з німцями. В цьому випадку ми можемо мати собі сусіда миролюбивого. Але ж ви розумієте, як це неможливо зробити в сьогоднішніх умовах. Інший варіант, який може в нас влаштувати, це коли у Російській Федерації, у росіян виробиться рефлекс. Коли вони будуть розуміти, що прихід росіян зі зброєю на українську територію – це смерть. Що вони в найкращому випадку повернуться без рук, без ніг, а в іншому випадку це буде як Бермудський треугольник, коли росіяни виїжджають в Україну і зникають, або приїжджають в пакетиках. Звичайно, для цього нам треба е, власна В П К, власна зброя, яку в необмежених розмірах, або шукати на стороні Заходу наших партнерів, хто зацікавлений в знищенні Російської Федерації, в її дробленні. Я вже минулого разу говорив про е, слова Петра Павла, чешського президента військового. Він на цьому розуміється, і він сказав, що Європа має надати максимум зброї для того, щоб знищити Російську Федерацію на території. Європа має бути зацікавлена в знищенні армії Російської Федерації. Тому до чого я веду? Ми маємо працювати, звичайно, з Заходом для того, щоб нам надали достатньо кількості зброї, для того, щоб знищити Російську Федерацію, армію, а ця країна має бути роздроблена, ця тюрма народів має бути знищена. І Європа має бути в цьому зацікавлена. Більш того, нашим американським партнерам треба нагадувати, скільки ми зробили для позиціонування Америки і в економічному, в політичному плані. Тому вони нам винні. Я розумію, що вони не можуть нам надати достатньо, тому що наша влада все це розкрадає. Це наше завдання, як нам, суспільству, отримати прямий контакт з нашими американськими партнерами, з європейськими партнерами, щоб вони бачили, на куди витрачаються ці кошти. Я вже говорив, що ми маємо зруйнувати ставку, в якій там шарлатани-проходимці. Ставка має бути наповнена військовими, Кабмін має бути наповнений військовими, у нас має бути чотири міністерства, всі мають бути розігнані. До, до речі, от сьогодні е, Павло Себастьянович добрий такий допис зробив в Фейсбуці е, щодо дій. І ми маємо розуміти, що лише українці, лише суспільство може зберегти свою країну і побудувати щасливе майбутнє. Звичайно, кращий варіант – це розпад Російської Федерації. Самий ідеальний варіант – це три П, що я сказав. Це поразка, провина і покаяння. Ну, а програма мінімум – це, я ж кажу, для, створити для росіян Бермудський треугольник в вигляді України. Саме це ми маємо вимагати від наших європейських партнерів, від наших американських союзників, ну і, звичайно, від нашої влади. Влада має або усвідомити, або піти геть. Ми більше не можемо ризикувати собою, своїм майбутнім, своїми дітьми, своїми життями. От такі мої враження про щодо статей в іноземних видань, щодо подій в Росії, в Україні, в Європі, в Сполучених Штатах. Як то кажуть, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Тому об'єднуємося, розповсюджуємо здоровий глузд посеред українців і починаємо діяти. Слава Україні!